Продовжуємо Політклуб на каналі TVi. Нагадаю, що ми сьогодні обговорюємо, як опозиційна акція біля Українського дому перетворилася або не перетворилася у громадську акцію опору. Нагадаю, що ви можете свої думки висловлювати на нашій сторінці на Фейсбуці, на сторінці Політклабу і за хештегом Політклаб в Твіттері. Учасники цієї дискусії бачать ваші коментарі. Ми зараз продовжимо розмову з Олесем Донієм. Я сподіваюся, що в нього є в нього мікрофон. Андрій Касьянов, бачите, пише Олесю. Лідери опозиції закликали вийти на протест, але навіть однопартійці не підтримали, тому що чисельність партій тільки на папері. Люди вже нікому не вірять. Ті самі обличчя вже набридли. От.
Ну, нагадаю, ще раз кажу, ну, не запрошували не лідери партії, а конкретні 5 людей, які оголосили тоді голодування з депутатів, за що їм так само велика дяка. Але, на жаль, не була підтримана ця акція тими, хто демонструє на словах свою підтримку опозиції. І молоді хлопці і дівчата зорганізувались на другий день. Ну, якщо ще раз кажу, помаранчеві олігархи не спроможні купити тенти, а виявилось, що в перший же день, ну, найбільше ж проблема була не саме голодування, а сонячні удари. Сергія Рахманіна, журналіста, який оголосив, не тільки депутати голодували, оголосив голодування, його забрала швидка. І отже, хлопці створили штаб, ініціатор був Олександр Солонтай, відразу брали комендантом Петра Шкутяка. І ці ж самі люди зараз, тобто не нова акція, вони продовжили просто акцію. Це ці люди, які займалися охороною, прибиранням території, налагодженням побуту, вода для голодуючих, тенти. Вони просто демонстрували, ну, вміння технічної організації. Якщо після того, 5 числа, була оголошена, ну, перемога, як очевидно, всі ми розуміємо, що це насправді лише передишка, бо поки існує ця влада, наступ на українську мову, культуру буде тривати. І не лише на українську мову, культуру. Отже, це лише тимчасова передишка. То вони акцію продовжили. Моє ставлення особисто, ну я, наприклад, за те, щоб максимальне єднання і політичних сил, і громадських, бо зрештою вирішується та проблема в радах, там, президентських посадах, тобто на виборах. Але це їхнє право так бачити акцію. І що можемо, і всі поруч, мені здається, нормальні порядні люди, вони допомагають. От скажу, що сьогодні, наприклад, виступала там Ніна Матвієнко, Ольга Богомолець, вони приходять і підтримують, співають пісні. Виступав Василь Шкляр вчора, да, зі своїми лекціями, Василь Овсієнко, Євген Сверстюк, тобто різноманітні літератори приходять, читають вірші, музиканти грають. Український народний університет, про який ми, власне, говорили ще місяць тому, да, як одну з необхідних програм по всій Україні. От цей лекторіум вже там опробує. І мені здається, що це от інтелігенція потрошечку, вона більше прокидається саме, да, до громадськості, аніж до політичних лідерів. Але я думаю, що і політичні лідери через це повинні пройти через певне усвідомлення і через очищення. Бо інакше, ну, на що ми будемо сподіватися? Ми ж не будемо сподіватися на цю владу. Добре, що вони от є таким от мотором і фактично примусове очищення суспільства.
Вікторія Сюмар мені показала книжку Віктора Пелевіна «Generation P» і сказала, що це от починається нова генерація в українському громадському житті. Ви дійсно так оптимістично налаштовані? І що для того, щоб починалися якісь події в українському громадському житті, обов'язково потрібна влада вже перейти через всі кордони зрозумілості?
Ну, я думаю, що якби влада була адекватна, то не було би тих протестів, які є зараз, і які, як на мене, є достатньо драматичні.
Якби влада була адекватна.
І найбільший драматизм в тому, що влада цього абсолютно не помічає і цієї драми не бачить. Тобто ось ці от десяток молодих людей, які голодують і яких, ну, скажімо так, ніхто точно не згадав на дні народження президента, і я думаю, що нікого не зупинило там щось смачне з'їсти, от сам цей факт. Це насправді трагічно. Мені здається, що це дуже цікавий протест з цієї точки зору, що це покоління 90-х, яке прийшло під український дім відстоювати свої права. Це те покоління, про яке і Пелевін писав, яке вже не пам'ятає Радянського Союзу, і яке хоче нових правил гри, і яке має зараз можливість сформулювати бачення ось цих от правил гри. І його точно не влаштовує ось та ситуація, яка є зараз. І багато, я вчора була, розмовляла там з людьми, і ми теж, Олесь, говорили про Народний університет, про те, що сьогодні, напевно, завдання дуже багатьох людей дати максимально знань тих, якими вони володіють, ось цим молодим людям, тому що там збираються кращі, і у мене є відчуття, що можна туди підтягнути ще дуже багатьох людей, якщо дати їм розуміння, план, а що далі робити.
А що далі робити?
Да, от що далі робити, щоб досягнути мети?
А що далі робити, да.
І яка ця мета, зрештою? Тому що для когось це мова, але більшість цих молодих людей, мені здається, чудово розуміють, що проблема не лише в мові, проблема в тому, як насаджуються ось ці нові правила, як ігноруються будь-які права і будь-які закони, як це все відбувається. І це так само обурює, тому що кожен почувається безправним. А безправність – це середовище, в якому молода людина не може реалізувати себе. Вона не може самореалізуватися.
Можна зробити кар'єру.
Вона не може зробити кар'єру, звісно, вона повинна...
Номенклатурну.
Ні, ну я думаю, що більшість просто з них думають, як би там пошвидше виїхати. І я думаю, що соціологи це доводять, і це велика трагедія країни. Мені здається, що там зберуться ті, хто хочуть залишитися. І вони повинні виробити, абсолютно, і вони повинні для себе виробити план, що вони сьогодні мають робити системно для того, щоб ситуацію змінювати залежно від тих правил, яких вони хочуть мати, і від тієї країни, яку би вони хотіли побудувати.
Тут жити, але в нормальній країні. Да.
Сергій Гайдай, от ви як теж соціолог і політтехнолог можете сказати, наскільки, в принципі, для існуючої політичної еліти небезпечним є те, коли люди самі будуть організовуватися? Чи взагалі вони можуть самі організовувати? Ми розуміємо, що Майдан, скажімо, 2004 року, це була величезна акція, яку ретельно готували, да, політики. Як ви сказали, помаранчеві олігархи. Чудовий термін. Я візьму його на озброєння. Помаранчеві олігархи. І таке інше. Да, от, а якщо взагалі цього всього не буде, чи можна без грошей помаранчевих олігархів на ентузіазмі побудувати взагалі реальне політичне життя?
Ну, я когда-то <clears throat> в 9-м году написал такую статью, которая разрослась у меня до размеров, многие книжки стали называть «Пособие по захвату власти». И я попытался там сказать, что все стереотипы, которые связаны с захватом власти, что обязательно необходимы олигархи, деньги. Я попытался развенчать и показать тем, кто, может быть, добрался до этого текста в интернете, что это не так. Я просто по-другому хочу сказать. Я представляю, ну, не то что редкую, я думаю, что эта страта общества довольно большая. Я представляю такой русскоязычный прослойку населения украинского, да, которые на самом деле являются украинскими патриотами. И вы знаете, я внимательно отслеживал даже не тех, кого украиномовных людей, которых возмутило это, которые сегодня голодают. И я сейчас хорошо знаю ситуацию, но не как социолог, я не социолог, я просто работаю, социологи работают рядом со мной, я чаще заказчик для социологов. Я знаю, что эта тема очень резонансна на Западе. Но я вот смотрел за теми, кто в быту общается на западе Украины, да, кто общается в быту на русском, но тем не менее, кто воспринял эту акцию власти как оскорбительную.
На западі України?
И таких очень много. Я хочу сказать, ну, как бы свою гражданскую позицию. Да, я знаю українську мову. Я сьогодні у вас в ефірі був у Ілони, і там, коли Альона Сибірякова стала розмовляти російською мовою, я подумав, що два політтехнологи, які розмовляють російською мовою, це занадто. Я перейшов на українську мову і показав, що як мінімум я поважаю цю мову. І я взагалі колись казав на якихось ефірах, що я за тотальну українізацію держави, тому що я розумію, для чого мова є і як вона працює. Цього не зрозуміють мало хто з політиків. Да? Я когда-то служил в ПВО, и я пытаюсь привести пример для простых людей. В ПВО любой страны есть так называемые коды запроса, свой-чужой. Для того, чтобы определить, свои самолеты летят или чужие, они должны. Вот язык – это тотальный код свой-чужой. Якщо в тебе язик іншої держави, то ти как бы не совсем свой.
Ну, багато хто не погодиться, напевно, з тих російськомовних мешканців України, які абсолютно щиро впевнені, що вони є патріотами і розмовляють російською мовою.
Ну, я сейчас просто о другом хочу сказать. Я хочу сказать о том, что в чем манипулятивность и в чем вот это ощущение, да? Я соглашусь с социологом, что не было проблемы языковой. Я вам это говорю как человек, который в быту говорит на русском языке. За 20 лет, сколько я здесь живу, ни разу нигде притеснения по языковому признаку не было.
Русского языка.
Оно абсолютно, оно надуманное. Как раз оно сейчас может и начаться.
Вот у меня есть тут вопрос, на самом деле, который.
А вот смотрите, а приняли это закон, что тоже надо знать, не о том, что русскому языку придают статус государственного, а его защищают.
Да.
Но мое глубокое убеждение, защищать в этой стране можно только украинский. Потому что он много десятилетий подряд, если не столетий, как раз и был угнетенным языком. Я потому и говорю на русском языке, потому что я вырос в русскоязычной среде Киева, да, где на украинском не говорили, но мы учили это в школе, а потом я жил 10 лет в Одессе, там совсем нигде не говорили и так далее, и так далее. И если здесь и надо что-то защищать, надо поступить как израильтяне, которые не то что не защищали, они взяли мертвый, уже умерший язык и сделали его языком.
Я б теж не перебільшував би мертвого івриту, чесно кажучи.
Да.
Всі наші великі класики.
Ну хорошо, давайте чехов.
Аркадій Райкін, скажімо, чи.
Из городов ушел чешский язык, ушел в села. Города говорили на немецком, но они вернули чешский назад язык туда.
Так, це більш переконливий приклад, да?
И если сегодня была бы настоящая элита, то всем, чем бы она занималась, она бы занималась нормальной украинизацией, потому что у страны должен быть свой флаг, свой герб, свой гимн и свой язык. И своя идентичность, свой код.
Це бальзам на рани Олеся Донія.
Да.
Як прихильника такої концепції.
А если уже говорить как политтехнолог, я могу закончить простой метафорой. Вы знаете, что с точки зрения политтехнологии совершили депутаты партии регионов? Представьте себе, был вот такой рой пчелиный, который мирно собирал мед, никого не трогал. И был другой рой пчелиный, который тоже занимался. И вот почему-то одни защитники одного роя подошли ко второму и сунули туда горящие головешки. А сейчас стоят, удивляются, а почему они так гудят, кусают нас, почему такое возбуждение, а что вы хотели?
Знаєте, тут є ціла проблема, насправді, мені здається, психологічна проблема. Є українські патріоти, люди, які вважаються патріотами України, які є україномовними, вони виросли в україномовних сім'ях, і в них немає ніякого когнитивного дисонансу між собою і цією державою. Так, ну це логічно. І є люди, які є російськомовними, але які акцептують українську мову як мову цієї країни. В них теж, я думаю, немає ніякого серйозного дисонансу з собою.
Нема.
Правда? Теж, фактично.
Да.
І є люди, які є російськомовними, і це вже третя група населення, да, ми вважаємо, які вважають себе патріотами, але впевнені, що справжня Україна – це вони.
І російська мова – це та мова, якою вони тут в Україні в справжній розмовляють. А вся та інша Україна – це, умовно кажучи, я не знаю, австрійська вигадка. Ось цією скаліченою російською мовою. Це, до речі, теж почалося не 91-го року, це почалося ще наприкінці 19-го, початку 20-го століття, коли такі місіонери їздили до Львова і переконували русинів говорити російською мовою, бо це справжня мова тамтешнього населення. Це третє. <clears throat> Насправді розуміння треба шукати не між двома, а між цими трьома групами населення. Тому що ви фактично відносите до цієї групи, яка знаходиться посередині. В неї немає проблеми з однією групою російськомовною, правда? Тому що ви розмовляєте російською мовою, і вони розмовляють російською мовою. І у вас немає проблем з україномовним населенням, тому що ви погоджуєтеся тим, що вони є носіями цінності, якщо хочете, легітимності. Ось ви згадали Ізраїль. Ось релігійні євреї, які живуть в релігійних кварталах там Єрусалиму чи там Тель-Авіву, які дуже дивно виглядають з точки зору звичайного світського ізраїльтянина, вони насправді носії легітимності. Бо якщо їх там не буде, виникне питання, а чого ви взагалі всі там робите? Чому там? От я вважаю, що люди, які зберігли рідну мову в умовах фактичної русифікації, полонізації, чого завгодно, цих регіонів на протязі кількох століть, вони є носіями української легітимності, тому що якщо їх не буде, виникає питання, чого ви взагалі в цій Україні робимо. Але є група населення, вона велика, яка з цим не погоджується. І партія регіонів працює свідомо на те, щоб це непогодження активізувати, посилити, на те, щоб це дивне непогодження, яке фактично веде до спростування держави, зробити державною політикою. Мені здається, що головна небезпека, вона в цьому. І те, що ви висловили, дає можливість згадати про цю проблему. Вона дуже глибока. І мені здається, що до того моменту, як ми не подолаємо цієї проблеми в мозгах наших співвітчизників, ми просто не побудуємо тут цивілізовану країну. Скажете, дасте відповідь після реклами.